Згідно нового закону десять чотириста сорок дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набирає чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку доповнено новим розділом шостим, а саме заходи впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки, передбачені цим законом під час мобілізації. Відповідно до статті двадцять сьомої даного закону, в разі невиконання під час мобілізації громадянином покладених на нього обов'язків, передбачених частинами першою та третьою статті двадцять другої цього закону, та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, керівник Т Ц К та С П звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К та С П. В разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К та С П, його керівник протягом п'яти днів з дня отримання такої відповіді надсилає такому громадянину в паперовій формі засобами поштового зв'язку з рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу його місцезнаходження, місця проживання чи перебування вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним або резервістом. Окремо зазначено, яким чином фіксується день вручення вимоги. В разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного в ній обов'язку, Т Ц К та С П звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина в праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або до відкликання такої вимоги. Строк звернення Т Ц К та С П до суду становить тридцять днів, рішення підлягає негайному виконанню, строк на апеляцію складає п'ятнадцять днів. За більш детальною інформацією звертайтесь на гарячу лінію адвокатського об'єднання «Захист».